Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику "Під мікроскопом". У сьогоднішньому відео ми познайомимося із трафаретами для шиття від дизайнера Емі Tangerine для компанії American Crafts. Трафарети виглядають наступним чином. І їх є декілька різних варіантів, в залежності від того, до якої колекції вони належать. Давайте подивимось ближче, що знаходиться у кожному наборі трафаретів. Отже, розглянемо ось цей трафарет із літерами. У наборі є два великих пластикових трафарети, розмір яких п'ятнадцять на тридцять сантиметрів, маленький гумовий килимок із логотипом Emi Tangerine, а також комплект для шиття, маленьке зручне шило та декілька мотків ниток із спеціальною голкою. Голка у даному наборі із досить широким вушком та не надто гостра. Що стосується шилу, шила, то воно також не надто гостре, проте достатньо гостре для того, щоб проколоти ним отвори. Трафарети абсолютно прості у використанні. Для того, щоб вишити якісь, якесь зображення, необхідно розташувати гумовий килимок, накрити його вашим папером та поверх розташувати трафарет. Притримуючи трафарет пальцями або ж закріпивши його паперовим скотчем, використовуючи шило, зробити отвори. За потреби, використовуючи те ж саме шило, трішечки збільшіть отвори. Далі, використовуючи нитки, що продаються у наборі, прошийте візерунок. Окрім цього, ви можете скористатися будь-якими іншими нитками, наприклад, нитками від компанії V M Memory Keepers, нитками для вишивання чи навіть будь-яким іншим шнурком. На цьому наш випуск закінчується. Дякую за перегляд!